Так, друзі, ну що, показую вам історичне місце в лісі. І заодно покажу вам, бачите, отакі дерева, які звалені, їх ніхто не забирає. І людям їх ніхто не дозволить забрати. А ось історичне місце. Ставка Герінга. Погуглите, подивитеся, де воно, що воно, як воно. Отака воно красота при новому меру, старому новому, при новому ліснику з Іванова. Отак ми і підемо, я вам покажу повалений ліс. Така красота, бачите, історичне місце. Щось на ставці в Стрижавці все ок, і в'їзд платний. А тут трошки по-іншому. От дивіться, бачите, перехрещених купа дерев, лежачих ціла купа. Лісники не знають, що вони мають прибирати в лісі, а не, вибачте на слові, о, не хочу погано сказати, тирити деревину. Вони мають дбати про ліс. Депутати мають дбати про людей, про їхні інтереси, а лісники про ліс. Яка область? Це Вінницька область, це Калинівський район, Гулівці. Погуглите собі. Ставка Герінга, історичне місце, всипана дорога тут надіжно. Вони своїми цими здоровелячими машинами їздять. Ну, легковою ви сюди не запретеся. От, а їхніми запросто. Отакий от безлад в лісі. Ви знаєте, ліс чомусь нагадує Україну. Те, що потрібно утилізувати, те лишається. Лежить тако на видному місці. Ну, як депутати в Верховній Раді. А те, що потрібно, щоб росло і користь якусь приносило, оці наші хлопці і дівчата молоді, які зараз на фронті, отих і утилізують. Ось така красота. Бачите? Таблички висять, що не можна ні заходити, ні виходити, ні їхати, ні заїжджати. Но-но-но-но-но. Опа, бачите, скільки поваленого лісу. Тобто такого, який можна і потрібно забрати. Ну, зараз ми з вами дійдемо до того, що я вам хочу показати. Оп.
Я думаю, що хтось з адміністрації, особливо з військової, Борзов, Борзова. Що вам всліпило, що робиться по Вінницькій області? Повилазило чи пелена з доларів не заважає? <clears throat> Бо звичайним людям під час військового стану в ліс но-но-но-но-но. Є спеціальне розпорядження голови військової адміністрації Вінницької області Борзова про заборону на період військового стану відвідувати ліс. Бачите? Да, хтось пише якраз за Тищенка. Тищенко вже в Закарпатті нарішав, ще тут нарішає. Не всі рішають, тільки на свої кармани. Я думаю, що свідомі українці це вже зрозуміли. <clears throat> Ну і дивіться, починається красота. Я вам покажу, що нарізали, кількість бірок, скільки тут по факту нелегальної деревини. Оце кусок відставки Герінга. Бачите, яке камінюка. Впав би комусь на голову з цих уперів. Опа. От така красота. Дивіться. Тут є дуже велика кількість таких порубаних кусочків. Прямо видно, що рубані. Значить, одразу звідси продають рубані дрова. Для людей нема, і ви в лісі не позбираєте. А купити в лісництві, будь ласка. Я знаю, в нашому лісництві багато хто добивався лісу. Бачите, які деревцятка? Багато хто добивався лісу, ну, сім'ї військовослужбовців, то там нема лісу. Або дуже слизько в лісі, примерзло, або ще щось, або замело. Нема як заїхати. А для них всі путі відкриті. От дивимося. І такий треш в кожному лісництві по всій Україні. Тіщенко. Ой, Боже, Боже, тимчасова слідча комісія. Ну як вам? Красота? От така ото історія в нас. Поки одні гинуть, бо хлопці, які воювали тут з системою і з усім, зараз на фронті. Поки їх немає, то тут отак. Бачите, яка тут красота.
То що там, Борзов? Слуги народу, партія президента. Хтось дасть якесь логічне пояснення, бо я не розумію, як так, як можна робити бізнес на крові. А це по факту так і є. Значить, дивіться, скільки лежить дерев, бірки можна порахувати на пальцях. Ну, так як і дерева ті, які там залишились живі. Опа. Поширюйте, друзі. Така ситуація по всій Україні. Отак. Поки одні воюють і гинуть, другі крадуть і збагачуються. І яке прізвище там не звучало, чи Тіщенко, чи Борзов, моя особиста думка, що злодії вони всі. Опа. Блін. Бачите? Простий люд сюди но-но. Не можна. А цим всім упирякам запросто. Опа. Отак. Красота, правда? Тут прибрати при в'їзді нема кому. Все засрали. Купа гілляк, купа всього. А ліс дерибанити запросто. Українці, поки ми з вами будемо сидіти і чекати військових, які мають прийти з фронту і наводити тут лад, то я вам хочу сказати таке, що ми вже з вами насиділися, начекалися за ці 30 з гаком років. На сьогоднішній день маємо війну, де гинуть найкращі, де гинуть молоді, де гине цвіт нації. І сидіти чекати кого? Тих хлопців і дівчат, які змучені цією війною, які самі там опинилися в такій ситуації, що вони не мають права голосу через тих депутатів, що приймають ці закони, через тих депутатів, які репіжать в них гроші. Ну, ви ж получаєте по 250 тисяч. Вріжте з свого кармана і дайте хлопцям, дівчатам, тим, які боронять цю країну. Служба безпеки України. Звертаюся знову до вас, бо маю таку інформацію, що деяка частина цього лісу їде в добре знайомих вам контейнерах. Я думаю, що ви переглянете відео і будете знати, в яких саме контейнерах їде цей ліс. Тому так, далі буде, не буде ніяких дій, я буду говорити все так, як є.
Тому прошу, будь ласка, вас, українці, розкидати це відео, а відповідні служби взятися за цих козлів. Дякую всім за увагу. Далі буде Гео Доста. Волю нашому Павлові, який сидить через отаких злодіїв.